Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Про вокзал, що не стояв на місці. Дональд Біссет. Жив на світі король. Звали його Семюель. Якось він сидів на троні й думав. Добре було б поїхати на поїзді до бабусі в гості. Він попрощався з королевою і вирушив у дорогу. Доїхав до вокзалу Ватерло, піднявся на ескалаторі на платформу та раптом почув, як вокзал говорить сам до себе: «Піду-но я вип'ю чаю». Тільки-но король Семюель хотів зробити крок на платформу, як вокзалу й слід прохолов. «От невдача!» – вигукнув король. «Чого доброго я спізнюся на поїзд, і бабуся на мене розсердиться». «Негайно повернися!» – крикнув він вокзалу. Але вокзал і не подумав. «Спочатку вип'ю чаю, тоді повернуся», – відповів він. Напившись чаю, вокзал повернувся, і король Семюель сів у потяг. Нарешті поїхали. Тук-тук, тук-тук-тук. Незабаром вони побачили корову, яка паслася біля самої колії. Потяг зупинився. «Чи вірно ми їдемо до бабусиного дому?» – запитав машиніст. «Вірно», – відповіла корова. «А можна й мені з вами?» «Звичайно», – сказав машиніст, – «стрибай мерщій». Селлі, так звали корову, стрибнула на відкриту платформу, і всі поїхали далі. Проїхали зовсім трошки, як раптом ззаду почулося якесь пихканька й торохтіння. Озирнулися і бачать, це вокзал Ватерло наздоганяє їх з усієї сили. «Можна й мені з вами?» – крикнув вокзал. «Давай!» – відповів король Семюель. Поїхали далі всі разом і незабаром приїхали до бабусиного дому. Бабуся здивувалася, побачивши таку велику компанію. Машиніст поїзда, Селлі, король Семюел і нарешті сам вокзал Ватерло. Але вона була дуже рада гостям і напоїла всіх чаєм.
Після чаю король Семюел сказав: "Час вертатися. До п'ятої години я маю бути на вокзалі Ватерло". "Але ж вокзал Ватерло тут, – сказала бабуся, – і тобі нема куди поспішати". Справді, зрадів король. Отже, можна не поспішати, вип'ємо ще по чашці. Бабуся заварила свіжого чаю, а після чаю вони до п'ятої спокійно грали. Потім попрощалися з бабусею і одразу ж опинилися на вокзалі Ватерло, звідки поїхали, туди й приїхали. Крім Селлі, звичайно. Щоб потрапити додому, їй довелося сісти на зворотній потяг. "Радий був з вами познайомитися, – сказав король вокзалу Ватерло, коли вони прощалися. "До побачення! На мене чекає королева. Неодмінно приходьте до нас у гості". Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.